Сьогодні дорогу, краще виконує свою роботу, ніж ви. До вас люди по 5 років ходять, до ваших підлеглих, які до сих пір працюють, і не можуть ні до чого достучатися. Це гарно ви виконуєте свої обов'язки, як ви вважаєте?
Команду Шокіна на звільнення.
Люди кров проливають, а воно кришує тут банку.
Тому моєму керівництву надавати відповідну оцінку, як я виконую свої обов'язки.
Ваше керівництво нещодавно було звільнене, Шокін пішов під три чорти. Ви не хочете за ним прослідкувати?
Народ хоче.
Я працюю на займаній посаді і призначений на 5 років.
На 5 років. То це ж не срок.
Народ висловлює вам свою недовіру.
Ви не справляєтесь, ну не вистачає вам смікалки, можливо, щоб справлятися зі своїми обов'язками. Ми бачимо по вашим потерпілим. Чому ви не хочете самі піти? Чому ви затягуєте? У вас що, таке крісло, що ви до нього приклеєні чи що? Ми вже бачили, що вас неможливо навіть вигнати з вашого кабінету. В чому проблема?
У мене проблем немає. Я працюю, виконую свої обов'язки.
Так погано виконуєте, блін.
Вінничани вимагають
Я задам одне запитання.
До нього не доходить.
Ви працюєте. Дайте працюєте по вказівці. От ви поставили свій підпис по Сакварелідзе.
вказівки.
Ви від себе його поставили, чи вам дали вказівку?
Ну, це моя правова позиція.
А чим вас Сакварелідзе не влаштував, будь ласка?
Аргументуйте.
Це моя особиста правова позиція.
Так поясніть.
Хорошо, там було за законом з 1 травня, яке не наступило.
І ще й правова.
Ви мали б право писати це, підписувати, що якесь наперед?
Наперед закон.
Ви знаєте, що таке право?
Значить, там якраз і написано, що вступає в силу з такого-то числа.
Спираючи.
Уважніше читайте.
З 10, по-моєму, травня там, да?
А чого ви не озвучили свою позицію по п'яному прокурору в Одесі?
Уважніше читайте.
Якщо по Сакварелідзе ви вважаєте, якщо Сакварелідзе ви вважаєте, що він порушив правила прокурорської етики, там у вас написано, там ти-ти-ти-ти-ти і все таке інше, як ви відноситесь до п'яного прокурора, який погрожував активістам прострілити коліна посеред білого дня і за рулем автомобіля?
Якщо така позиція є. Де підпис?
Скажіть, будь ласка.
Де ваше звернення по цьому поводу?
От, будь ласка, да. Ви щодо цього звернення ініціювали колективне?
Прокурорське? Ні, звісно.
Ну, це ж ваш прокурор також ще один, от вам ще один випадок.
Абсолютно негативно. Відповідно до нього будуть прийняті відповідні заходи.
Ви вже зробили звернення?
Зробили.
Ви те звернення робили електронною почтою, всі підписувалися швидесенько, оперативно.
По Сакварелідзе взагалі. Дуже швиденько.
Чому ви на це не відреагували оперативно?
Тому що це іншого рангу посадовець, відповідно до нього.
Тому що тоді брилянтових прокурорів викрили, а тут викрили прокурора алкаша.
То команда Шокіна була.
Тут одна вимога тільки звільнення. Звільнення чітке і без всяких розмов. Коли буде заява від вас?
Я вам поясню.
Люди вас не сприймають.
Народ вас не сприймає. Ми вам виголошуємо свою недовіру.
Ви нам не потрібні.
Ми вимагаємо вашого звільнення негайно.
І заступників так само.
Ми це офіційно заявляємо через засоби масової інформації на всю країну. Ми вимагаємо вашого звільнення. Пишіть заяву.
Звільнення з пенсією 1000 гривень.
Да.
Я вам поясню свою позицію.
Ми вимагаємо звільнення. Ви що, не розумієте, що ви не будете працювати?
Я розумію, що
Давайте ви не будете народ бунтувати.
Можете передивитися, ні?
І так.
Говоріть, йому нема що сказати, там все по шаблону.
Йому нема що сказати.